Я б сказала, що, ну, можна видаватися самим, самвидав — це завжди можливість, якщо є гроші і якщо є канали збуту. Тобто, якщо у вас там 30 тисяч підписників в Інстаграмі, і вони то там якась частина з них точно розкупить наклад, тоді так.
Аудиторія якась.
Якщо цієї аудиторії нема, то треба йти в видавництво, тому що видавництво буде своя аудиторія, видавництво буде який-не-який, якщо пощастить, промоушен робити. І ще зараз дуже потужний канал розповсюдження – це блогери. Тобто зараз теж хочеш не хочеш, треба домовлятися з блогерами.
Фудблогери. Фудблогери. Які фудблогери?
<laughs> Книжкові, так.
Букблогери. Голодний вже, та.
Тобто зараз блогери теж мають дуже великий вплив на аудиторію, і треба звертатися до якихось популярних блогерів з проханням рідерити, порекламувати, почитати, домовлятися, тому що у блогерів своя зараз дуже велика